Неспокійна доба на Харківщині. Через ворожі атаки загинули двоє людей. Серед них восьмирічна дитина, ще 11 поранені, серед них дві дитини. Під масованою атакою шахедів цієї ночі був і сам Харків. Моя колега Світлана Шакера з нами наживо і готова розказати деталі. Світлано, вітаю. Я бачу, що ти на місці одного з обстрілів. Розкажи, будь ласка, деталі.
Так, дійсно, Лілія, вітаю. Ми зараз на місці одного з обстрілів. Неспокійною видалася ця ніч для Харкова. Починаючи з першої ночі на Харків летіло 8 шахедів. Вони поцілили по двох районах, 7 по Шевченківському, це центр міста, і один по Новобаварському, це, так можна сказати, околиця міста. Є постраждалі. Поранено 46-річну жінку і ще у дворічної дитини гостра реакція на стрес. Про загальні наслідки послухайте, будь ласка, пряму мову харківського міського голови.
8 прильотів шахедів, 7 по Шевченківському району міста Харкова, 1 по Новобаварському району міста Харкова. Пошкоджені житлові будинки, цивільні об'єкти, спортивний об'єкт, вибито дуже багато вікон.
У Шевченківському районі міста після того, як були влучання шахедів, спалахнули пожежі. Туди приїхали рятувальники і ворог завдав повторного удару. Він пошкодив пожежну техніку, зруйновано, знищено автоцистерну. На щастя, рятувальники не постраждали, вогнеборці встигли припинити роботи і по команді вони спустилися в укриття і вціліли. І зараз ми знаходимося на місці одного з прильотів у Новобаварському районі. Ось прямо біля мене велика вирва, вона глибиною десь біля метра. Тут поруч понищені, потрощені дерева, запах такий гарі стоїть, потрощені паркани. І вибуховою хвилею ось тут навкруги повибито кругом вікна. Тут поруч знаходиться житловий мікрорайон із багатоповерхівками. У людей повибивало вікна, тут багато скла, повиривало навіть із одвірками балконні двері. Будь ласка, послухайте, що про цю ніч нам розповіли місцеві мешканці цього мікрорайону.
Я сидела на этот самый и гудела, а потом как будто в квартире гудит. Я закрыла уши, мамочка, мамочка, и как бабахнула, и все. И я думала, что в гаражи туда полетела. Если бы я встала, пошла бы, то бы я, наверное, и меня бы волной сбило.
Страшно было очень, жахливо. Оно как прилетело, вспышка такая, так неожиданно, в общем-то. Ну, Ну, испугались, очень мы испугались. У нас балкон повредился, отошел, получается, от панели. Окно на кухне. На балконе эти вот створки не закрываются. Ну, в общем, жахливо очень. Хорошо, что никто из людей не пострадал, в общем-то, это очень важно. И то, что не было пожара. Сволочи, просто сволочи. Я не знаю, как вообще может такое быть.
Загалом, за даними мерії, постраждав 21 будинок. І тут від самого ранку ми бачили, як комунальники працювали, допомагали людям забивати вікна дерев'яними плитами, людям роздавали гуманітарку, також записували, фіксували пошкодження, давали допомогу. І шахеди цієї ночі летіли не тільки по Харкову, а й по області. Є влучання, також масова атака була на Балаклію, на Великий Бурлук, там також є пошкодження. Є також постраждалі і загиблі в області. Під час авіаудару у Куп'янську загинув 56-річний чоловік, і ще один чоловік отримав поранення. А вчора біля 20-ї години вечора росіяни атакували Одноробівку Золочівської громади. Там сталася ціла трагедія. Росіяни на це прикордонне село, вони дістають туди FPV-дронами на оптоволокні, і вони цього разу поцілили в цивільну автівку, в якій їхала родина. На жаль, восьмирічний хлопчик загинув. Його чотирирічний брат знаходиться зараз у лікарні. У матері гостра реакція на стрес, а чоловік, який був за кермом, також із пораненнями у лікарні. Ще одна трагедія сталася через мінну небезпеку на трасі між Шестаковим та Терновою. Літні чоловіки їхали на риболовлю і підірвалися на міні. Двоє людей, це водій і пасажир, поранені. Такі маємо новини на цю хвилину, Лілія.
Зіткнень на лінії фронту зафіксували у Генштабі від початку цієї доби. Найскладнішою залишається ситуація на Покровському та Новопавлівському напрямках. Нарощують активність російські війська і на Лиманському відтинку. Там зафіксовано 21 ворожу атаку. Більшість із штурмів ворога сили оборони відбили. На північно-слобожанському і Курському напрямках від початку доби відбувалося 6 боєзіткнень, 2 з яких тривають дотепер. Більше про ситуацію на фронті та майбутні маневри ворога розпитаю Дениса Поповича, військового оглядача. Вітаю вас, пане Денисе. Слава Україні!
Добрий день. Героям слава.
Почнемо, пропоную почати з Сумщини, тому що є успіхи. Принаймні так нам говорять із Генштабу, підтверджують командири польові з місця. Тобто вдалося все ж таки просування російських військ зупинити. З чим це може бути пов'язано?
Ну от росіяни атакували великою мірою живою силою.
Так була підтримка дронів значна, так були, значить, обстріли Сум, ми це знаємо. Але розуміючи, що ми теж працюємо дронами, вони вирішили поберегти техніку. І відпрацьовували цей наступ більшою мірою пішки, людьми, значить, використовуючи цей свій людський ресурс. Причому це був людський ресурс не останній. Там були десантні штурмові війська їхні, повітряно-десантні війська.
У них дуже потужні там підрозділи, так.
Це у нас десантно-штурмові, тобто у них повітряно-десантні. Там у них була морська піхота, сумнозвісно в тому числі. Тобто вони кинули достатньо, за їхніми мірками, це потужні елітні війська, які там використовувалися.
Потужні війська.
Але без броньованої техніки неможливо просунутись, відповідно, сильно просунутись. Вони просувалися, це ж ми чудово розуміємо. Але глибокі просування вони можливі лише за допомогою броньованої техніки. Людськими ногами пішки глибоко ти не просунешся. Ну, от. Плюс, безумовно, те, що ми там налагодили спротив і налагодили, значить, взаємодію і змогли зупинити цього противника, призвело до того, що зараз ми потроху там переходимо до контратакуючих дій, зокрема поблизу Юнаківки, правильно зараз.
Так, там складна була ситуація. І, до речі, теж з нашого ж боку теж десантні війська.
Так, безумовно. І з нашого боку теж дронщики, все як потрібно. Налагодили взаємодію, побудували оборону і почали наносити втрати, задавати втрати ворогу, в тому числі і вже вибиваємо їхніх пілотів. Там не лише техніку знищуємо, вибиваємо їхніх людей, особовий склад, пілотів і так далі. Зараз вони будуть перекидати, очевидно, якісь підкріплення, цей процес вже відбувається, тому будемо чекати на те, що вони спробують там активізуватися.
Так, і оце звістка, що 30 тисяч північних корейців може додатися до російських військ. Як ви гадаєте, чи можуть вони їх залучити саме на цьому напрямку? Але це вже територія України, Сумщина. Раніше вони їх застосовували на території Курщини.
Розповсюджене питання, ну тут його треба адресовувати, мабуть, російському генеральному штабу. Ми тут можемо з вами лише міркувати.
Тоді якими можуть бути наслідки?
Ну, де завгодно це може бути, а чому приблизно, чому, скажімо, не Новопавлівський напрямок? А там ситуація не така, як на Сумщині, там ситуація достатньо у нас напружена. Ми це знаємо. Там ворог намагається просуватися і має успіхи на тактичному плані. Там туди можуть корейців перекинути для того, щоб прискорити їхнє просування з таким же успіхом.
З міжнародної точки зору, чи піде на це Путін, чи важливо це, що північнокорейці були на території України? Чи порушать вони щось? Як це політично виглядатиме?
<laughs> Яке хороше питання.
Чи це на це ще вже не зважають?
А чим є взагалі широкомасштабне вторгнення Російської Федерації як таке, як не порушення міжнародного права? Там же корейці то похідне, як кажуть.
Вісь сформувалася, Російська Федерація, КНДР, вони зараз співпрацюють достатньо глибоко, достатньо широко. Я думаю, що він там не буде зважати на якісь порушення міжнародного права і скористається цими корейцями без проблем. Якщо, звісно, там буде дозвіл Кім Чен Ына, я думаю, що він буде, оскільки це все ж таки для нього є бойовий досвід сучасний. Він буде розповсюджуватися, масштабовуватися на його армію, це вже подзвін по Південній Кореї. Це треба їм розуміти, для кого вони готують свої війська. Тому я думаю, що північнокорейці, вони можуть з'явитися цілком на території України. Ймовірність 50 на 50, або з'являться, або не з'являться. Але шанси 50% вони великі.
Але 30 тисяч – це достатньо таке угруповання потужне.
Ну так, на якомусь напрямку вони можуть зробити погоду, як кажуть. Спробувати зробити погоду.
І тоді який напрямок нині для російського командування найбільш важливий?
Ну от я виділив Новопавлівський напрямок, де і Покровський, так.
Новопавлівський, Покровський.
Чому Новопавлівський, чому я його виділяю зараз? Тому що там напружена ситуація, там є просування тактичне. Якщо росіяни там захочуть заявити про свою появу на території Дніпропетровщини, потрібно буде їм підкріплення.
Щоб закріпитися.
І просунутися, і закріпитися, і про це заявити, що от ми на території Дніпропетровської області. Це не припустимо, це не обов'язково. Воно з таким же успіхом не може бути і на Сумщині з'явитися, там і на Покровському напрямку, і на Торецькому напрямку, зрештою, де завгодно. Я б взагалі чув, одна з версій була, що вони стануть на кордоні. Десь там. Для того, щоб там убезпечити кордон від можливих, скажімо так, дій наших військ. Одна з версій. Теж вона має право на існування.
Торецьк, Часів Яр. Знову ж таки, яка там ситуація і оце угруповання, в якому напрямку воно, ймовірно, може рухатися далі?
Ну, ми зараз бачимо вклинення між Покровськом і Костянтинівкою, дорога Покровськ-Бахмут, і там поворот на Костянтинівку є. І там вклинення воно утворилося ще навесні між цими двома населеними пунктами. І досі ворог намагається розширювати це вклинення як в бік Костянтинівки, так і в бік Покровська. Так і глибше, там Попів Яр зараз і так далі. Там є такі, значить, населені пункти, які зараз з'являються у зведеннях. На сьогоднішній день, очевидно, вони намагаються його розширювати в обидва боки, поки вони не обрали, де вони будуть там йти, чи то на Покровськ, чи то на Костянтинівку. Більшою мірою, на мій погляд, зараз це є загроза для Покровська, оскільки вони ближче до Покровськ вже майже фактично на півкільці. Тому зараз загроза є для Покровська тут більшою мірою, все ж таки. Хоча я залишаюся при своїй думці, що Костянтинівка для них буде залишатися більш основним напрямком, оскільки це хаб.
Висота?
І хаб, і висота, і дорога на Покровськ, на Слов'янськ-Краматорськ, на Дружківку і так далі. Тобто це Слов'яно-Краматорська агломерація, яка для них є важливою з точки зору захоплення Донецької області як такої. Інша справа, чи вдасться, на мій погляд, не вдасться. Але ми з вами кажемо про плани.
На півкільце навколо Куп'янська і знову ж таки збільшення кількості атак на Лиманському напрямку.
От стосовно Харківської області, до речі, буквально 2 дні тому було повідомлення, ну неофіційно Deep State про це повідомляло, про те, що на Міловому вони прорвалися. Харківська область, інша ділянка кордону. Там невеличке вклинення, але воно небезпечне, оскільки вони з цього вклинення можуть спуститися вниз і якраз з'єднатися от з цією зайнятою територією, яка потім переходить в цей Куп'янський напрямок. Знову ж таки, створити якусь буферну зону по кордону. Там ще невеликий бурлук є, директ, як кажуть, напрямок. Тому от це вклинення біля Мілового, воно це нове явище, на нього треба там зараз звертати увагу. А стосовно історії біля Куп'янська Дворічної, це ж вже не перший місяць.
Я б навіть сказала, півроку десь.
Навіть не перший рік, мабуть, так.
Цей плацдарм вони намагаються розширювати і так і стоять на одному місці.
Да. Ну, вони те, що стоять, вони там десь мають певні тактичні успіхи, але цей плацдарм для них важливий, тобто для того, щоб перейти повністю через річку Оскіл. Там біля Дворічної вони зайшли глибше за все, але і в районі Борової, там Куп'янськ залишається, у них такі подкові.
І в районі Борової. Угу.
Збити той плацдарм для них важливо для того, щоб повністю перейти і загрожувати Куп'янську. Там кілька завдань в них, і там є кілька плацдармів насправді. Там є ще переходи через річку Оскіл, у них вище, майже аж до кордону. Тобто вони хочуть це з'єднатися і ці от переходи з'єднати і вже піти далі на Куп'янськ.
І на завершення ще хвилину маємо Запорізький напрямок.
Багато зараз ми чуємо про Кам'янське.
Так.
Це селище, яке знаходиться посередині між Василівкою, яка окупована російською армією, і Запоріжжям. Там ситуація така, там рельєф місцевості плюс-мінус. Перепад висоти, якраз Кам'янське знаходиться на цьому перепаді. Вище, нижче трошки. Там в них вони були присутні через міст. Там річушка така Янчекрак, вона пересохла. Можливо, навіть через те, що Каховське водосховище там воно припинило своє існування після відомих подій, але пересохло. Попри те, що мост було зірвано, вони перейшли на інший берег і почали атакувати по селищу Кам'янське для того, щоб його повністю зайняти. Там і селище не залишилося, воно знищене повністю практично. Але висота, і якщо вони будуть контролювати, там в них відкривається можливість обстрілювати Запоріжжя FPV-дронами і ствольною артилерією. Там до Запоріжжя по прямій кілометрів 20. Ну, фактично, плюс і трасу на Оріхів вони можуть контролювати. Там розв'язка якраз Запоріжжя. Хто там був, мене зрозуміє. Виїжджаєш з Запоріжжя і нижче на Мелітополь, розв'язка, можна їхати на Оріхів. Якраз воно цю розв'язку може контролювати.
По фронту ми з вами провели аналіз, а далі будемо говорити про глобальне, про патріоти, але перед тим пропоную подивитися сюжет. Більше патріотів. Німеччина веде переговори зі Сполученими Штатами щодо придбання систем ППО для України. Скільки установок хочуть закупити німці і коли вони можуть надійти на озброєння ЗСУ? Дивіться далі.
Німеччина як посередник і спонсор. Офіційний Берлін веде переговори з Вашингтоном про придбання систем протиповітряної оборони для України. Німці хочуть купити два комплекси «Петріот» в комплекті з ракетами-перехоплювачами і передати установки українським збройним силам. Про такі переговори спершу повідомили німецькі ЗМІ, згодом інформацію підтвердив і уряд.
Є різні способи задовольнити потреби України у системах протиповітряної оборони. Один із них – купівля комплексів у США. Можу повідомити, що наразі ведуться інтенсивні переговори з цього приводу. Не беруся прогнозувати їх результат, але це питання вкрай нагальне.
Переговори, вочевидь, взяв на себе особисто канцлер Фрідріх Мерц. Німецькі ЗМІ пишуть, днями він телефонував Дональду Трампу, щоб обговорити посилення протиповітряного захисту українських міст. Дзвонили з офісу канцлера і у інші столиці.
На цьому тижні ми бачили жахливі атаки проти України, які важко перевершити за свавіллям та терористичною природою. Усе це вимагає більш рішучої позиції коаліції охочих. Канцлер готовий її підтримати. У всіх своїх телефонних розмовах останніх днів він говорив про підтримку України, особливо у напрямку протиповітряної оборони.
Купівля «Петріотів» для України буде і темою переговорів міністрів оборони США та Німеччини. Вашингтон Борис Пісторіус планує відвідати у середині липня. Крім ППО, очільники оборонних відомств говоритимуть і про інше озброєння, необхідне українському війську.
Підтримка України розпланована на роки вперед. Утім, для постачання озброєння вирішальне значення мають виробничі потужності. Ми не можемо просто взяти його з полиці. Через російську загрозу попит на зброю у світі різко зріс. Саме тому двосторонні та багатонаціональні угоди дуже важливі для залучення ресурсів, які ще є в наявності. Заради цього міністр оборони Німеччини і поїде в США.
Системи ППО для України німці шукають не тільки в США, але й по всьому світу в рамках ініціативи з підтримки української протиповітряної оборони. Цей проєкт офіційний Берлін вирішив зробити довготривалим. Німеччина є одним із головних архітекторів системи протиповітряної оборони України. Німці передали ЗСУ чверть своїх «Петріотів», тобто три комплекси. Для порівняння стільки ж дали і Сполучені Штати. А ще з десяток надсучасних систем «Айріс-Т» різного радіусу дії. Точна кількість невідома, адже кілька місяців тому уряд Німеччини засекретив усю інформацію про зброю, передану Україні. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».
Тож, де знайти додаткові «Петріоти» і головне, а чи зможе Україна обійти чергу за цим озброєнням, навіть якщо купуватиме цю ППО? Продовжу розмову з Денисом Поповичем, військовим оглядачем. Пане Денисе, пустять поза чергою Німеччину для України, щоб закупити?
Є купець, є продавець. Якщо захочуть пустити, можуть пустити.
Тут або так, або ні. Ну, будемо сподіватися, що пустять. Бо цих комплексів насправді, ну, ситуація з ними справді непроста. Тобто Трамп, він жодним чином не лукавив, коли казав, що дуже багато бажаючих. І війна в Україні, вона продемонструвала ефективність цих систем, тому зараз дуже багато людей, країн і людей, які б хотіли би купити цю систему.
Але тут питання навіть не стільки в цих системах, я так розумію, а ще і в ракетах. Чи є альтернатива? Хто може виробляти ракети для «Петріот» і скільки часу на це може піти?
Я чув, що Японія може виробляти певну кількість цих ракет.
Так. Але в Японії за законом вони не можуть надавати військову допомогу.
Ну, якщо захочуть, можна обійти, але давайте ми не будемо фантазувати, за яких умов це може статися.
Так.
Там, насправді, не дуже багато цих ракет на рік виготовляється, десь 30-30 плюс.
Угу.
Основний виробник – це, безумовно, США. Але і там, насправді, не так і багато зараз ракет виробляється. Це треба розуміти. Вони збільшили виробництво ракет PAC-3. 3 – це ті самі ракети, які нас цікавлять, оскільки вони використовують технологію hit-to-kill, тобто влучання безпосередньо в повітряну ціль. До 500 ракет на рік. 500, десь 550 загалом. Плюс є ракети PAC-2, це воно більш ефективне для аеродинамічних цілей, діє на більших дальностях до 160 кілометрів. Хоча і проти балістики теж можна використовувати. Там трошки менше, але загалом там десь 800 ракет на рік виробляється обох типів.
А темпи Росії з виробництва балістики?
Це на весь світ.
Так, так.
Я хочу це підкреслити.
Ну, тобто це країни Альянсу мають бути під парасолькою закритими.
Так, це треба розподілити на США, а вони ж хочуть, щоб теж воно це все було. Це розподілити треба на Ізраїль, там вони теж хочуть.
Угу.
Це треба розподілити на Європу. Скільки на Європу ми отримаємо? 400 ракет, 300 ракет на рік. А нам би 300 ракет лише на саму Україну, оскільки Російська Федерація, за даними ГУР, вона зараз виготовляє на місяць 190 ракет, здається, різних модифікацій. Ну окей, вони можуть зараз перекинути це виробництво на «Іскандери», наприклад. Ось вам, будь ласка. А якщо ми хочемо збивати цю балістику патріотами, то ми повинні вираховувати десь дві ракети на одну ціль, принаймні. Ну, там є показники
Да, дві до одної.
збиття однієї цілі однієї ракети, там для патріота, здається, 0,7-0,8, 50%. Для більш гарантованого влучання треба хоча б дві ракети використовувати. І то це не буде 100%, ми чудово розуміємо, тобто 100% не буде ніколи. Завжди буде ймовірність, що жодна ракета не зіб'є ціль. Тому, от, будь ласка, можете з вами розрахувати, скільки.
Під час останнього обстрілу по Києву показники були такі, що жодної не було збито.
Жодної не було. От, будь ласка, варіант.
Це так, брак ракет.
А може бути, ми зараз з вами не можемо це, значить, визначити, чи були пуски цих ракет взагалі. Мабуть, що були, оскільки там воно гриміло так, що Очевидно, виходи були все ж таки, але не було збиття, на превеликий жаль. Тому ми зараз з вами бачимо, що, на превеликий жаль, не завжди ці ракети влучають по цілі. Тепер виникає питання, скільки ми витратили.
Чи може бути альтернативою Петріоту СЕМП-Т?
Теоретично він повинен збивати цю балістику російську, але на практиці, ну, скажімо так, є певні сумніви. Вони зараз розробили систему САМТ, яка більш є вдосконаленою, але розгортання, перші контракти у Франції на наступний рік лише заплановані.
Інша загроза – це дрони. Ми побачили майже 500 вже, так. Вони змінюють тактику, вони летять на висоті майже 3 кілометри. І збивати ми бачимо, що мобільні вогневі групи, напевно, що їхня ефективність падає через це, так? Через тактику, через висоту. Альтернатива яка, от на вашу думку?
Ну, зараз кажуть про зенітні дрони. Значить, будемо казати, це FPV за своєю суттю, але вони б'ють по повітряних цілях. Зараз кажуть про легкомоторну авіацію, яка буде підійматися в повітря і збивати ці дрони на тих висотах, де вони використовуються.
Наскільки це безпечно буде для пілотів і для цієї авіації? Адже, вибухаючи, цей дрон може і пошкодити судно.
Може. Може. Я так думаю, що остання втрата F-16 вона була пов'язана саме з тим, що було використовувало авіаційне озброєння. Все-таки на різницю швидкість F-16 для таких малих швидкостей. Ну от, і, очевидно, пілот, на превеликий жаль, міг потрапити якраз в поле ураження цього дрону, який мав, очевидно, потужну бойову частину. Ну, тут треба розробляти методику. Ну, от, ваш покірний слуга закликає використовувати озброєння Другої світової війни, зенітні гармати, якщо у нас вони є. А ці зенітні гармати, вони були призначені для збиття повітряних цілей на висотах там понад 6, 7, 10 кілометрів. Якщо ми маємо таку можливість, якщо у нас є такі гармати, і боєкомплект головне для цих гармат, ну, можна спробувати таке використовувати.
А може бути у наших західних партнерів такий боєкомплект?
Допоки, ну, у країн Варшавського договору колишнього, які ми постачали теж ці радянські гармати, цілком можливо такий боєкомплект є. Ну, от, ну і питання, в якому стані ці озброєння. Тут можна запропонувати, але яка ситуація із наявністю подібних систем озброєння, тут треба цю історію вивчати. Я знаю, що подібні системи вони використовувалися на фронті як ерзац самохідної вогневої установки. 57 мм, 100 мм, отакі от зенітні гармати вони використовувалися на фронті, використовувалися як польова гармата, на колісній базі ставили на вантажівку, ну і на фронті з них стріляли.
Як польова, не як зенітна гармата, а для ураження броньованих цілей.
Про кілька угод йшлося із американцями. Підписана угода щодо виробництва дронів. Звісно, що ми розуміємо, західним партнерам дуже цікава саме дронів тема і Україна в цьому контексті, тому що є досвід. І навіть наші військові навчають інших з західних країн, як керувати. От нещодавно ми спілкувалися з морпіхом, який казав, що найбільше захоплення викликало скид. Для них це було відкриттям, як це все відбувається з дронів. З Данією підписали угоду. Які її потужності? Що ми можемо отримати?
Ну, до речі, там було повідомлення про те, що американці, значить, вони спробували скид вперше, побачили, як він працює, значить, і значить, взяли це нове озброєння, враження, да, вони його випробовували, значить, скид з дронів вперше американці.
Так? Враження.
Це найкраща армія світу зараз починає переймати те, що ми вже використовуємо кілька років.
Так.
Ось куди, значить, зараз ми є законодавці мод в цьому сенсі, зараз ми будемо навчати, і зараз у нас буде цей досвід перебирати. Стосовно можливостей, ну, вони можуть бути по всіх країнах, які цим цікавляться. Це Данія, це США, це Велика Британія. Ці можливості можуть бути дуже широкі. Насправді, можливості Європейського Союзу, Європи, вони ж зараз недооцінені, вони не працюють на війну, і вони не розгорнули, насправді, от, свій військово-промисловий комплекс, як це було потрібно для того, щоб протистояти Російській Федерації. Якщо вони будуть це масштабовувати, то цілком можливо вони можуть випередити Росію в цьому сенсі.
Пане Денисе, я вам дуже вдячна, як завжди, за цікаву розмову.
Дякую вам.
Будемо, сподіваюся, обмінювати наш досвід на Петріот і на озброєння, от такі угоди укладати. Ніяких порад без озброєння. І приходьте ще до нашої студії.
Дякую.
Гостем студії був Денис Попович, військовий оглядач.